Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Хотів з вами поговорити про пасивний заробіток на вашому невикористаному інтернеті. Зараз Grass зародила, так сказати, тренд, де за використання вашого інтернету вам нараховують поінти, які можна потім буде обміняти на монетки від проєкту та продати, що досить непогано. Враховуючи те, що ми зовсім не витрачаємо час та кошти, то я вважаю, що це дуже привабливо, особливо якщо ви тільки починаєте працювати з криптою. Так, відразу попереджаю, мільйони ви тут не заробите, але перспективні 10-20 баксів можливі. Також, якщо у вас немає можливості, щоб ваш ПК був постійно включеним, не потрібно його залишати, щоб він фармив поінти. Велика вірогідність того, що це може не окупитися. А ось встановити і відкривати ці додатки в той час, коли ви працюєте за комп'ютером, досить гарна ідея. Так як на роботу не впливає, а за той час, поки ви будете працювати, нафармиться якась кількість поінтів. Ну а якщо є можливість вкласти кошти в мультиакінг, то це вже більш цікаво і заробіток буде набагато більше. Але це вже зовсім інша історія, яку я, скоріш за все, також вам покажу пізніше. А сьогодні я вам покажу 4 проєкти, які можна встановити та отримати поінти. Працюють всі разом, проблем немає. Один та й вистрілить. Давайте почнемо. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перший проєкт, з якого я хотів би почати, це DAWN. Ставлю поки його в пріоритет, тому що якщо ми подивимось, то в цей проєкт зараз інвестували найбільше з тих, що ми будемо розглядати. А в нього інвестовано 33 мільйони доларів. З топових інвесторів тут тільки Dragonfly Capital. Ну і більше такого нічого немає. Якщо враховувати таку суму, то я вважаю, повинно вийти досить непогано, якщо все буде добре. Навіть якщо порівнювати з Grass, там були інвестиції набагато менші, а на премаркеті зараз токен Grass торгується, ну, десь по 1,2 долари за одну монету. Тож я вважаю, що тут перспектива цього проєкта є досить і досить непогана, тому що тут будуть гроші. Єдине, що чому мені не подобається цей проєкт, тому що в нього поганий інтерфейс для роботи. Що потрібно тут зробити? Нам потрібно зареєструватись, а перед цим обов'язково нам потрібно встановити додаток. А в кожній ці 4 проєкти нам потрібно встановлювати додаток. Дивіться, ці додатки можна встановлювати в браузерах Chrome або Brave. Можливо, є і інші, але я працюю тільки з цими. Тож переходимо спочатку в Chrome та переходимо за посиланням Реєстрація на DAWN та потрапляємо на ось цю сторіночку. Це їх додаток. Тут складного нічого немає, потрібно натиснути Додати в Chrome і у вас встановлюється ось такий додаток. Ну, у вас тут відразу буде сторінка реєстрації, вам потрібно буде ввести пошту, свої паролі і код, інвайт-код, який я залишу в своєму пості Телеграму. Вводите, проходите капчу та натискаєте «Зареєструватись». От повинен прийти лист, підтверджуєте свій аккаунт і заходите до проєкту. І вас зустрічає ось таке віконце. А чому не подобається інтерфейс? Тому що це віконце постійно може зникнути і дуже складно з ним працювати. Натискаємо на ось ці три рисочки і бачимо, у нас Home тут є, ось ця сторінка. Потім у нас є профіль, ви тут можете написати своє ім'я і свою почту. Потім у нас є дашборд, тут воно ще підлагує, тому що інколи показує, інколи не показує поінти. Потім у нас є реферали. Якщо ви навіть не будете нікого запрошувати, то перейдіть до рефералів і підв'яжіть тут свій Twitter, Discord та Telegram. Чому? Тому що таким чином проєкт буде бачити, що ви, скоріш за все, жива людина, а не робот, і буде більше довіри до вашого аккаунту. Ну, а якщо ви хочете когось запросити, то можете скопіювати цей код і попросити, щоб цей інвайт-код вставили під час реєстрації. За це ви будете отримувати невеликі бонуси. А проєкт інколи працює нормально, а інколи є проблемки, тому що з затримкою все відображається. І дивіться, раз на 2 тижні десь він вилітає і в нього потрібно буде обов'язково заходити. Це, скоріш за все, зроблено для того, що в кого якісь великі ферми, можливо, він забуде і не війде в аккаунт, тож менше він буде заробляти поінтів. А так, перевіряйте, ну я заходжу про всяк випадок кожного дня, ось тут оновлюю, натискаю і дивлюсь на кількість поінтів. Ну, сьогодні відображалось нормально, зараз чомусь не відображається, але, скоріш за все, скоро вже буде відображатися. Добре, я не буду багато вам розказувати про проєкти, буду швиденько, там, якщо є інвестиція, і який додаток встановити, і що потрібно робити. Тобто тут встановили, Зареєструвались і все. Працює, перевіряємо раз в 2 тижні, щоб він не вилетів, а постійно фармив вам поінти. Добре, з цим, гадаю, ми розібрались. Далі ми переходимо до проєкта Nodepay. Переходимо за посиланням "Реєстрація на Nodepay" і потрапляємо на цей проєкт. Тут я не буду показувати, як реєструвати. Знову ж таки, ввели пошту, ввели свій пароль, прийшов лист, підтвердили свій аккаунт і зайшли до проєкту. Що ми можемо тут побачити? Тут дашборд, ми будемо бачити, скільки поінтів тут фармиться, за що фармляться поінти, які тут пристрої в нас підключені. Тобто ви можете з двох пристроїв заходити на свій аккаунт, і вони тут будуть відображатися і будуть фармитись. А далі в нас є реферальна програма. Якщо ви будете запрошувати 10 людей, ще вона буде тривати 3 дні, то вам будуть за кожні 10 людей ви будете отримати 2000 Nodepay Points. Далі, тут у нас є місії, кожного дня заходите, робите чекін і вам нараховують 100 поінтів. Також, якщо ви будете проходити 7 днів підряд, 14, 21 і 28, тут ви можете також забирати додаткові поінти. А далі вам потрібно 24 години профармити, ви заберете також поінти. Це ви поінти будете забирати за своїх рефералів. Потім вам потрібно під'єднати свій Discord, мережу X, верифікувати свій email, підписатись на Nodepay в мережі X і підписатися на Nodepay Discord. І також якесь розуміння користувача, якщо чесно, не пам'ятаю, але скоріш за все там складного нічого немає, тож ви без проблем цю заберете. І за це все ви також будете отримувати поінти. Потім в нас вже завершився нульовий сезон, нарахували поінти, обнулили їх, і в нас почався перший сезон. Тож, якщо ви приймали участь в раз, то ми чекаємо на те, що тут також буде багато сезонів і будемо багато фармити. І далі вони ось нещодавно з'явились медаль and Boost. Поки що ми можемо забрати медалі. Тут за те, що ви людина, за запрошення рефералів, за те, що ви 100 годин вже намайнили, і тут ролі в Дискорді. Чесно, ще не розбирався, як їх отримувати. Ну і наскільки я розумію, щоб отримати роль в Дискорді, там дуже багато потрібно проводити часу. На жаль, у мене цього часу немає. Ну і ось це завдання. Тут ми повинні встановити браузер, і щоб він у нас стояв на комп'ютері 2 тижні. Я його встановив і буду чекати 14 днів, так, він повинен бути встановлений на вашому комп'ютері. Добре, ну і транзакції, це транзакції, за що нам нараховували поінти. Добре, і як я і казав, що в кожному цьому проєкті є також свій додаток, який буде фармити ці поінти. І тут також є, можете перейти за посиланням додаток Nodepay, встановлюєте знову ж таки Тут додати, і потім ось таким чином він у вас буде виглядати. Просто увійти з тими даними, якими ви реєструвались на Nodepay, і він почне фармити вам поінти. Знову ж таки, складного нічого немає, вони всі однакові, а показую, щоб ви трішки розуміли просто інтерфейс. Добре, далі ми переходимо за посиланням реєстрація на Gradient і потрапляємо вже до цього проєкту. Дивіться, проєкт досить і досить цікавий. По інвестиціям тут нічого не зрозуміло, але тут зацікавлені або якісь є інвестиції, але не розголошуються, це Pantera Capital, досить відомий фонд і досить з цікавими інвестиціями. Тож перспектива, я вважаю, в цьому проєкті є, і я багато читаю за нього, і його дуже піарять, і всім він дуже подобається. Не знаю, наскільки дійсно буде, але виглядає досить цікаво. І ще один дуже цікавий момент, те, що інвестицій тут начебто немає, але його в своїй мережі X дуже Solana там вихвалює. Це не просто постик, вона там писала розгорнуту статтю про цей проєкт. Тож я вважаю, що тут є велика підтримка від Solana. Ну, до речі, цей проєкт створений на Solana, і вони досить активно його, можна так сказати, просувають. Але на території України він не працює. Тож, щоб ви могли нормально працювати, нам потрібен буде VPN. Для цього я скористався ось цим VPN HideMe. Не знаю, чесно, я не користувався до цього VPN, щоб саме встановлювати на комп'ютері, тому що VPN браузера в мене не спрацював, тобто не фармились монетки, потрібно було встановити на весь комп'ютер. І я вибрав ось цей для себе VPN. Поки що на 30 днів, не знаю, буду далі ним користуватися або буду якийсь інший шукати безкоштовний, щоб не витрачати свої кошти. Якщо знає хтось гарний безкоштовний VPN, будь ласка, відпишіться в пості Телеграму, буде дуже цікаво і мені особисто, і всім іншим користувачам, чим можна буде скористуватись, щоб тут фармити собі поінти. І досить цікавий такий момент, після того, як я його встановив, запустив цей Gradient з VPN, він почав працювати, я вимкнув VPN, і програма почала в мене далі фармити Поінти і вже не працює VPN. Тобто одного разу я запустив і далі вона працює і фармить поінти. Не знаю, як буде далі, але ось як є, я вам кажу. Також залишу посилання для того, щоб ви могли встановити додаток від Gradient. Знову ж таки, додати потрібно натиснути, він встановлюється і заходити з тим логіном і паролем, яким ви користувалися під час реєстрації на Gradient. І знову ж таки по реєстрації лист підтверджуєте і потрапляєте на цю сторіночку. Так, це наш дашборд. Ми бачимо, знову ж таки, це нульовий сезон, що досить добре, ми заходимо на самому початку. Тут буде в нас за день, скільки ми заробили поінтів, ну і знову ж тут таки, що за кого ми заробили, за рефералів, за свою мережу, там якісь бусти. Далі в нас є моя нода, тут буде показувати, скільки нод у вас працює, тобто ви можете з свого аккаунту заходити на різних пристроях і воно буде вам накопичувати все на один аккаунт. Також є різні винагороди, які ви будете отримувати за ті чи інші виконані завдання. Далі також є реферали, ви можете скопіювати свій код і ділитися зі своїми друзями. До речі, мій код залишиться в пості Телеграму, якщо захочете, можете скористатись, буду дуже вдячним. Ну і профіль тут буде в нас показано, що в нас під'єднано. Ви зможете змінити пароль і також бачити статус, який у вас є. Кожен статус буде вам пришвидшувати ваш фарм на декілька відсотків від того, що ви будете майнити. Добре, з цим також, гадаю, розібрались. Встановлюєте VPN, встановлюєте додаток, запускаєте. Тут обов'язково потрібно, щоб у вас було тут good, і потім тільки буде воно працювати. Якщо не good, то потрібно буде шукати якусь інше, може VPN або спробувати якусь іншу країну. Ну, це потрібно буде також погратися з VPN. А так працює він без проблем. Ну, сьогодні він працює без проблем. І буду дуже вдячний, якщо залишите VPN, яким ви користуєтесь, безкоштовний. Добре, з цим ми також розібрались, і давайте перейдемо до останнього проєкту. Він саме для мене безперспективний поки що, але я встановив, він мені не заважає, нехай працює. Переходимо до проєкту Blockmesh та потрапляємо до проєкту. Як завжди, ваша пошта, пароль, підтверджуєте лист на пошті і потрапляєте вже до цієї сторіночки. А після того, як потрапите, вам потрібно завантажити додаток, натискаєте Download ось тут зверху, і, як завжди, встановлюєте додаток і заходите в нього. Таким чином він у вас буде відображатись. Можете натиснути на дашборд і потрапляєте вже до Вашого робочого місця. Так, тут ми бачимо, що наша пошта, тут ми можемо підтвердив email свій, коли ви підтвердите лист, також підтвердиться ваш емейл. Далі реферали, можете скопіювати свій реферальний лінк і також ділитися зі своїми друзями. Коли ви будете набирати поінтів, то також будете просуватися в рангах. Гадаю, за це також будуть бонуси. Потім переходимо до Perks, і тут потрібно нам законектити наш Solana гаманець. Натискаєте Wallet Connect і підключаєте свій гаманець. Ну і Daily Board тут показує, ну, хтось щось заробив, якісь там 500 поінтів. Невідомо хто і невідомо що. Проєкт досить новий, тут дуже мало ще користувачів, по інвестиціям нічого не відомо. Вони на якійсь виставці Solana там виграли перше місце і 30 тисяч доларів. Єдине, що я знайшов про цей проєкт. Встановив просто так, щоб поінти фармились. Він не заважає іншим проєктам, а нехай фармиться. Якщо є можливість, встановлюєте, він вам не заважає, просто працює. Якщо буде якась інформація, я обов'язково напишу. Пофармимо там місяць-два, якщо нічого не буде, ніякої інформації, просто видалимо і забудемо про нього. На цьому поки все. Якщо навіть по мінімуму ми будемо виключати комп'ютер свій і якимось чином нам вдасться заробити хоча б по 20 баксів, це вже 80 баксів за те, що просто під час роботи ви відкриєте свій браузер Chrome і він буде працювати. І ці додатки в ньому будуть працювати. Ви нічого, абсолютно нічого ви не будете робити. І ви зможете, я ж кажу, якщо навіть по 20 баксів отримаємо, 80 баксів просто за те, що у вас буде комп'ютер працювати. А якщо все це діло помножити, знаєте як, на ці 4 активності, то можна буде відхопити непоганий шматочок, якщо знову ж таки пощастить і всі ці проєкти роздадуть. Ну, а я буду слідкувати за новинами і по всім новинам, по цим проєктам і іншим буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!